Так, цей джампстартер заряджений шістнадцять і три. Ставимо на розряд. Буду розряджати до дванадцяти вольт. Думаю, що більше не треба, там вже ємності немає в літій полімера. Подивимось, що має по, по параметрам на даний момент до переробки. Спрацював захист по перерозряду. І по ідеї тут у нас так нуль дванадцять вольт, три і сім ампер годин. В принципі, по ідеї так і має бути. Зараз перевіряю баланс і тоді вже буду додавати елементи. Якщо тут все добре з балансом, то тоді точно ставлю паралельно елементи і провіряємо разом. Так, по балансу три вольта і три десять. Два елементи так, два так. В принципі, все нормально. Ставлю паралельно на цю кришечку вже всі решту елементів. І тоді буду підключати їх сюди ж. Так, ось так планую додати вісім елементів. Якраз їх відсортував і два крайні вже тут на термоклей так прихватив для позиціонування і для того, щоб провести розрахунки, як би це тут скомпонувати. Планую зробити наступним чином. Завести всередину в корпус сюди пластинами. Вони вийдуть досить тонкі і не треба буде сильно розклупувати корпус. Плюс-мінус з однієї сторони. Також буде перехід, виходить відповідно в цю сторону і в цю сторону. І також це все перекриють ці контакти, одна така велика перемичка. Ще зараз точно не вирішив, як тут буду цю перемичку робити, чи проводом, чи кабелем, чи стрічкою. Ну, скоріше все, що думаю, що кабелем буде надійніше. Просто що кабель буде товстіше. Можливо, трішки зроблю зміщення в одну сторону, а може і так залишу. Зараз ще подивлюсь, обдумаю. А додатково зафіксую стяжками ось так середні два елемента. Тут тако якраз лишив щілину, для того, щоб вони тримали середину акумулятора. Відповідно, через те, що тут ці дві, два елементи, ці дві площини повністю будуть тако спаяні в суцільне, то вийде все як буде, ну, типу як моноліта. Такий план. І зараз уже це все розкидаю, паяю і покажу, як це виходить на етапі.
Так, ось так закріпив елементи. Поки що тільки так а центр хомутами і все закривається. Також можна буде закрутити на місце рідні шурупи. Так, наполовинку зарядив і якраз десь так приблизно і ці елементи мають. Додатково поставив ще ізолюючі кільця на всякий випадок, бо захист тут не завадить. Ну, в принципі, так. Зараз е, роблю отвори так, щоб для балансирів проселити вниз контакти і, відповідно, силові також буду дивитися, з якої сторони краще. Так, все, спаяв це докупи. Кинув дванадцять ВГ у дві жили, так, щоб повністю стало по навантаженню, щоб не було нагріву лишнього. І вивів контакти як силові, так і для Б М С вже на внутрішню сторону. Так, плюс-мінус розраховано, щоб там все помістилось. сім міліом опір на виході. Так, у нас тут мілі... скільки? Вже забув. Тут на виході п'ять міліом. У дві жили зараз добавлю ще цей, то вийде десь біля трьох міліом буде опір на виході з цього бустера. Тобто він зможе, якщо би напряму заживити, то зможе завести спокійно, ну, практично будь-яке авто легкове і також щось плану типу бусів і так далі. Це вже буде тягнути. Ну, десь до чотирьох кубічних сантиметрів точно зможе, до чотирьох тисяч завести. Ну, це вже будемо будемо бачити вже там від власника відгук, що він скаже, як воно поміняло. Далі зараз розраховую, як, якої довжини і як це припаяти до основного акумулятора. І відповідно вже покажу, як воно вийде. Також Б М С проводочки також вже буду виводити до плати. В принципі, все тут просто.
Так, в основному вже все підпаяв. І все вже можна сказати, що в робочій, в робочому положенні. Так, використав тут десять АВГ провода. І, відповідно, баланс, балансувальні також підключив. Тут що у нас є? двадцять, двадцять АВГ чи двадцять чотири АВГ, щось таке. А зараз ізолюю ці всі контакти. Відповідно, силові вже заізольовані. Підпаяв зразу напряму до десять АВГ тут на акумуляторі цю всю збірку. І зараз, коли вже ізолюю і закриваю, тестую, що він і як покаже. По ізоляції вирішив спочатку проклеїти ось таким армованим, сильно таким липучим скотчем, а потім зверху скотч з основою, з полотняною основою. Так, в основному все вже підключено, то я це закриваю. Так, вирішив, що буду використовувати ось такий пластик. У мене він з типу з повербанків ось таких залишився. Досить такий еластичний і а, такий надійний, що він і не трісне. Е, головне зараз буде це придумати, як його нормально сюди все закріпити, так, щоб було і надійно, і не дуже сильно страшно, простими словами. Так, є декілька варіантів. Думаю, використовувати двосторонній скотч спінений і, відповідно, з пластика вирізати частини, які будуть підходити на кожному, на кожну сторону там і на кожен, на кожен момент, так скажімо. Ну, якось так. Буду пробувати такий пластик. О, самий такий більш-менш оптимальний варіант, тому що захист буде, ну, надійний. Так, ну, можна і типу затягнути скотчем, затягнути просто чисто, ну, скотчем, скотчем полотняним, цим, що в мене є, закрити, але те, що воно тут протреться десь, це, ну, висока є ймовірність. Так що потрібно щось надійне зробити. І думаю, це буде саме такий оптимальний варіант. Не знаю, як це вийде, але вже зараз буду пробувати, ще не робив такого.